День, шановні, немає світла, і це значить те, що ми розпакуємо з вами посилку. Багато разів на тему я замовляла, але отакий пакет, що був помаранчевий, це перший раз. Не знаю, з чим це зв'язано. Тут повинні бути мої такі ботинки, кросовки, мабуть, спортивний костюм. Коротше, зараз я відкриваю і все вам покажу, тому що кожна жінка любить дивитися чужі посилки, самі замовляти. Навіть іноді, коли не те приходить, але все одно отримувати покупочки завжди приємно. Чесно, якось там в інтернеті кажуть, що є якийсь, е, закачуєш якусь програму і що повертаються гроші. Я не знаю, я бачила ту програму, почала закачувати, там стільки всього потрібно, думаю, та ні, не хочу. Я дуже боюся всіх, знаєте, мошенників. О, ух ти, гляньте, які тюльпани прийшли. Ой, які вони красиві. Вони такі пластикові. Боже, які гарні. Зараз відкрию, покажу вам. Дуже гарненькі, хвостики такі м'якенькі, а сама квіточка така, як пластик, мале, м'якенький. Но дивляться вони дуже гарно, вони прямо такі, неначе живі. Ці були такі з тканини, ось один залишився, я відвезу. А ці пластикові, але вони ну, просто як живі. Деякі красиві. Навіщо багато замовляю? Ще відвезу, нехай буде багато. Нехай буде багато. Наступне, що у нас? Це, мабуть, ножиці для тканини замовила мамі, бо вона ріже, бідна, мучиться. Так, ой, які вони здороветельні, мама моя рідна. Я ж міряла ногу двадцять шість сантиметрів. Зараз подивимося. Я думаю, це все-таки підошва така здорова. А, бачите, підошва аж сюди виходить і тут. А сама ця, як називається, ну, стілька, вона, вони не шкіряні, але такі гарнесенькі, модні, під мою ту зимову курточку, отакі красуни. Зараз я поміряю їх. Каже, крепке прислали, кажу, таке. Ну, я вам скажу, що, ой, яке воно велике, яке воно велике. Ні, ось о палець у мене, ось о палець у мене, ось, ось, ось. Ну, на розмір, може, ну, я ж на голу ногу. Ну, це молодь любить таке здорове, таке, що воно терчить з усіх сторін. Ну, і я буду ходити як молодь. А що я? Як, якщо ходити кожен день, то звич... звичайно поламається утуту. Якщо бігати кожен день, як я в машині їжджу, то нічого, дивіться як. Коротше, Дуся, красиво? Дусь, тобі подобається? А ну-ка подивися ти, Дусь. Дусь, подивися, тобі нравиться? Угу, красиво. Якість непогана. Не шкіряні, але якість непогана, що я можу сказати. Заглядаємо в мішечок далі. О, мама, ну на! Купила мамі вже не лінзи, а купила отакі окуляри, що для шиття. Бачите? Зараз сама перевірю. Дивлюся, що воно таке. Ой, гарно так видно.
Ух ти. Ну, мені кльово видно. А ну ти на поміряй. Це окуляри для шиття такі будуть. Знаєш, для чтення, для шиття. А ну на.
Я хочу книгу, підожди, Ді- Дімочкину книгу хочу читати.
Та ось же ж таке. То не Дімочкина, то, то не Дімі подарили, то подарили нам, а не Дімочки.
Подарили. Нами, ну нами. Ну, Діма був таким на, наслідником цієї книги.
Таке меле. Яким наслідником, мам? Зачем ти набор слов кажеш? Який наслідник? Кого наслідник? Залужного наслідник чи що?
Залужного, да. Да, да, да.
Читай.
З його совістю і з його сознанием, з його мораллю він тут.
Читай, мораль.
Та це я прочитаю, залізний генерал.
Ні, не надо. Ось отут відкривай, отут, отут. Отут. Як ти бачиш чи не бачиш?
Аж нічого не бачу, бачу тільки чорні оці дорожки. А навіть букви не бачу.
І близько не бачиш, і далеко не бачиш.
М.
А ну отак, не бачиш? Странно, тоді я не знаю.
Темно, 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 Жень.
Все. А мені нормально.
Ні.
Я бачу хорошо от в очках.
Не, ну, не. А отаку одинаково я бачу, що в очках, що без очках.
Ось, ні. Хорошо, я бачу, читать, читать отлично.
Чорні тільки ти. Ну і хорошо.
Бачиш, я.
А, а мені ще.
Ну, у мене є для зору, це я спеціально брала для шиття окуляри такі.
Доця, я возьму, знаєш що? Я возьму цю книжечку коло себе подержу, подивлюся через свої окуляри.
Почитай. На, странно, що ти не бачиш в цих окулярах.
Мені, мені він, мені він.
М- Ці окуляри такі самі, як мої. Моїх ти бачиш, цих не бачиш.
А, да.
Ну, ну нічого.
Ото ж таке роблять, доця. Значить, так роблять.
Хто робить?
Ой, я ж, железний генерал, бачу без, без окулярів лучше, ніж в окулярах, доця.
Та це без окулярів. Значить, все, значить, ви не підходять взагалі. А чого ж ти тоді в моїх бачиш, як шиєш? Мені цікаво.
Навірно, такі, що.
Мам, ці окуляри підходять мені. Як з тобою важко балакать?
А ну дай я, а ну дай я, а ну дай.
Ці окуляри підходять мої. Я в цих окулярах, ось, я читаю в них. І ти береш мої окуляри, ти бачиш.
А ну, а, а ну дай я.
Цих не бачиш. Як це?
Да, цих не бачу.
Значить, все.
А може, але вони привикли до твоїх.
Ой, бачите, купила.
Ні, ні, желізний. О, отак е, блистить.
Мам, все, давай, ці окуляри, вони не підходять тобі, все. Це буде...
Ну, ти так, ти так сердишся.
Так, оце ось. Не треба, я не сердюся, просто бачу.
Я що?
Я, я не можу.
О, о, Алла.
Що о?
Е, Ці,
Ну що о, ці окуляри такі самі, як ці, мої, мої ж этот.
доця, ці, ті дають отак мені роз, роз, ето.
Та ну я ж оділа, мам, ну не хватає зла.
А ці, ну,
Дивися, я оділа окуляри, дивися, я в них читаю точно так же, як в тих, одинакові очки. Ось, диви, я відкрила і читаю. Ось, отлично видно. Якщо ти бачиш в моїх, тобто та, ті одиниці, що не вистачає, чому ти не бачиш в оцих?
де?
Я не розумію.
Я зараз сторінки подивлюся. Ні, тут, Алла.
Виключаю. Ой, окуляри не бачив, в моїх бачив, тих не бачив, мать їх дригом так. Я буду в них шити. Так, замовила ось, о, дивіться, костюмчик, не знаю, як він підійде мені чи не підійде, два ікс ель. Все ж по міркам замовляла, але мені такий е, оливковий колір мені подобається. Штани і куртка. Зараз подивимося, що воно тут у нас.
Відповідає чи не відповідає. Відразу кажу за костюм. Там написано склад того, того там є. Але відразу скажу, костюм, я подивлюся, по-моєму, вісімсот гривень коштує костюм. Що сказати? Ну, тут баєчка така. Сама робота виконана, ну, вроді так акуратненько все, але верх мені не подобається. І я так зрозуміла, що там було як кенгуру. Тут взагалі немає карманів, просто така кофта, просто кофта. І ось штани. Штани такі на резинці, не на манжеті. Тепленький, на зиму такий, бачите, яка гарна ця. Але мені здається, що тут якість, як у мене на тій куртці рукава на коричневій. Чомусь мені так здається. Я думала, що якість самої тканини буде трішки інша. Але вона інша. Я не буду відправляти назад. Зараз я його одягну, вам покажу, як він на мені сидить. Але знову таки скажу, що ну, костюм, я вам скажу точно, скільки коштує, бо я зараз не, не доведу, і скільки ботинки коштують, і скільки костюм. Але я вам скажу, що ну, якість верха мене не задовольняє, зовсім не задовольняє. І навіть, ну це резинка ж, я думаю, чи так. Ні, дивіться, що вони зробили. Вони зробили резинку навіть не з трикотажу, а просто з цієї основної тканини. Бачите? Основна тканинка, і вони її пришили. Ну, так. Нічого, можливо, воно, знаєте, що тут трішки більше хімії, можливо, воно не буде кашлатися, можливо, буде ще більше кашлатися. Ну, зараз одягну. Сказати, що прямо уах, я не бачу тут уваг. От там бачу, дівчата в тіктоці продають із секонд-хенда з бірками костюми по шістсот, по сімсот, по вісімсот. Там такі гарні дуже костюми. Ну, купила вже, то купила. Що ж, щас, щас заміряю, наміряю. Так, не знаю, побачите чи не побачите. Ну, тут то по мені все так гарно. Погано, що у е, куртки немає отут кишені. Кофти нема кишені зовсім. Так, зараз я вам переверну. Не знаю, воно запишеться чи не запишеться. Ну, так. Таке. Ну, як костюм. Штани. Штани непогані. Так, вони тут одягаються ці. Ну, куртка, кофта високувата, таке неначе не мій ріст. Але без... О, диви, так і проситься руки. Як це пошити костюм і не зробити карманів? Мені здається, що тут був кенгуру. Та нехай кенгуру не повністю розтягається, хай кенгуру буде. Нема кенгуру. Нема кенгуру. Кенгуру поскакало десь далеко. А смереки не знають осені. Ну, таке. Таке сяке, сказала б. Таке сяке. Зараз поставлю вас нижче, щоб ви побачили таке сяке це. О. Отак, бачите.
Ну, що це за кофта? Чи отак, щоб вона була, чи отак. Ну, ладно, це все можна, як Дімуша робив, отак нижче. Але де кармани? Хоч би отут кармани вшили, нема карманів, отак тільки ходить. Я люблю, коли в куртці є кармани. А так нічого, тут, тут такі отакі. А так нічого. Зійде, да? Я теж думаю, он бачиш, як хвостик махає, що? Нічого, на ці гроші штани такі широченькі, і вни-, і внизу, і наверху. Ну, мені не вистачає карманів. Навіть все, всі плюси, мінуси не вистачає кармана. Чи сього, чи сюди, ну нема карманів. Чи так би зробили на замочках, ну, отак в дорогу одягати. Гарний костюмчик, але розмір поміряла груди, поміряла бедра і розмір великий. Ну, це, знаєте, це зараз молодь отак ходить, це дає плюс те, що, ну, ще є речі, які на мене великі. Ну і все, оце отак зараз одягати цей костюм, одягати кросовки. О, під кросовки класно, зараз вам покажу. Зараз, підождіть, я вам погано видно. Дивіться, під кросовки хорошо. Може, кому б оце я ще показала, як не вам моду. Зараз я другий о-, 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 одягну. Дивіться. Бачите, я ніколи не люблю кросовки зав'язувати на, на бантик. Я отак їх затягую і все. Тут воно стягується на цю штучку. Можна наверх, можна на низ. Ну, гарно дивляться. Дивіться, яке.
Велика.
Бачите, як. Велика, звісно, велика. Нема ні кармана, хоч би в карман руку всунув та е, заховав це, а то тільки тут кармани. А так колір нічого, колір іде. А що оце тут таке ламає шви? Оце чи то так кажеться?
Я попа більша, чим зроблена до цих штанів, і тут розходиться.
Ні, ти що, вони накрас на мене, диви. Попадете, вони на мене навіть великі ще, диви.
І тут хорошо вона.
То тут такий пошив, що.
Карман, карман такий пошив, що трошки.
Коротше, бачите, яка я. А так нічого.
Ну, а цвіт, а цвіт твій, ти привик.
Бистро бігати, то гарно.
А на грудях як
Та на грудях він навіть ще великий.
красиво зроблено так.
Коротше, побачили ви обновки. Ну, це такі кросовки, що да, багато в них не пройдеш. Я ото, чесно кажучи, дивилася на Світу Базаренко, думаю, боже, що не на ногах, а це ж мода. Ззаді отаке, оце і я собі по моді взяла. Широке, здорове. Ну, ноги не будуть мерзнути, тому що високі. А, ага, питання, я що, десь на зупинках стою чи що? Але все, замовила, значить замовила. Так що ви все бачили. Колір мені цей іде. Все нормально. Тюльпани дуже гарні.
Ну, як кажуть, подлецу все к лицу. Синочок, як мамі костюм? Хорошо? Дуже довгий. Ну, так ти ж теж таке любив. І головне, що бачиш, внизу на манжетах там. Ти на манжетах тільки любив. Ну, ти куртку оту на костюмі тебе бабушка вшивала, щоб було в обривку. Ну, я вшивати не буду. Красиво, да, синок? Ну, ботинки, бачиш, мама модна буде. Угу. <laughs> Діма сказав, що все нормально. Кажу, я дивилася там по, по нашим сайтам, що продають по рекламі. Зараз такі знижки великі, то за дев'ятсот гривень, ну, теж така якість, тільки що замочок повністю, і карманчики на кофті, я тут нема, ну, нічого. Що залишилося, це ножиці для тканини. Давайте подивимося, тому що в нас ножиці не ріжуть зовсім ніякі. Ну, що відкрила і взяла, отам кінчик залишився, то я різала. Оце ті, що я замовила, тут таке. А це ті, що в мене були. Я не знаю, де я купляла, дивіться, сталь написано, це круті. Ну, я вам зараз покажу, ось тут знайшла шматочок, мама тут різала тканинку. Дивіться, ось я зараз цими ножницями хочу порізати. Диви, бач, що робиться? Воно жує. Так, і давайте зараз новими спробуємо. Це при вас. Охо-хо! Диви. Оце вже буде бабушка різати. Ото вона намучилася тими. Дивіться, як ріже. Диви, аж, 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 аж такий звук іздає. Га? Диви, як вони ріжуть. Тепер можеш круги нарізати. Ой, вообще, просто удовольствие. Диви. Тут пробуй тут різати.
Ту сюди положи.
Ні, пробуй порізати. Як що ти скажеш?
Так, нос прямо тут ріже.
А ну, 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 попробуй, попробуй, ти щось.
Так я ось попробувала, дивись як. Тільки те треба аж сюди засовувати. Я вже по практиці знаю.
Ага.
О.
Та ні, ті кухонні мої ще ріжуть, ну.
І, і отак раз, два, і ще й жує. А це, дивися, раз. Прямо з- починає із носика. О, бач?
Красота, да? Аж хрустить.
Да.
Все, на, на кончик одівай, ці ножниці заховай.
Коні туди однесеш чи ні?
Та ні, я поки між ними буду, якщо роблю, то я роблю кухонними, я, я ріжу.
Так, а може ці положити туди?
Ні, ні, це не ріжу навіть атласну стрічку, мені не треба його дергати, а це, оце я зараз їх взяла з кухні, то викидай все.
А оце що?
Так що отакі покупки сьогодні до нас прийшли, і листячко для троянд. Тут його зовсім мало, зовсім.
Я ці забираю, їх тут нема.
Та нема, викидай, да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків всього. Ой. Ну, буде шістнадцять, тобто пополам на троянду одіну по одному. Буде шістнадцять. Так що все. А окуляри хорошо мені. Буду оце шить, голки вставлять.
А оце що таке? Куди його?
То положи десь, то, то для цвіту буде наповнення. Десь там в душ кинь його. В душ.
Ось сюди де.
Все, все розібрали. Кросовочки, звісно, пахнуть дуже добре.
Ну, вони вивітряться. Зараз їх на вулицю поставлю. Так що Алла буде ходити модно. Кому не нравиться, будь ласка, не пишіть, що я вже стара для такого, що мені треба одягати вже спідницю в клітинку до полу. Я буду одягати те, що вважаю за потрібне.
Що мені йде?
А вам просто показую, можливо, і ви захочете, тому що в тему дуже красиво показують, а потім, коли береш, ну, що я скажу за ботинки? Ботинки такі, як вони були на картинці, такі вони є, тільки що я заказала двадцять шість по нозі, бо думаю, носок, так воно й вийшло. Вони не маленькі, це не такий якийсь модельний туфель, це такі буцюгани, здорові кросовки. Костюм, там костюм був з цим, як він називається?
Дайте он, я.
Ні, ні, не треба. Костюм був із карманчиками, але щось їх без карманчика. Але відправляти не буду. Буду ходити без карманчиків. Не всі гроші це коштує, так що все. Зараз я вам м, скрін зроблю замовлення і поставлю, скільки коштує, скільки за це заплатила, щоб не було голословності. Бачили скріни, і знаєте що? Я думаю, ну щось не, не так в цьому костюмі. Там іще йшла така маленька, як маєчка під низ, і вона йшла один в три, там писалося. І на всіх костюмах різних кольорів та маєчка там була. Ну мені ту маєчку не прислали. Можливо, вона не йшла по цьому. Так що